Доброго дня, з вами компанія Автопарк, Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Ford Fusion, автомобіль у нас дві тисячі вісімнадцятого року випуску, обладнаний двохлітровим бензиновим двигуном. Додатково також є гібридна установка. Е, Дана автівка до нас приїхала із Сполучених Штатів Америки. Всі пошкодження були відновлені оригінальними запчастинами. Пробіг даного автомобіля сто шістдесят сім тисяч, а ціна даного авто чотирнадцять тисяч чотириста дев'яносто доларів. Автівка має у нас передній привід, е, чудова оптика, противотуманні фари, гума у нас сімнадцятого радіусу на легкосплавних дисках. Е, Далі автомобіль весь повністю потонований, має задні парктроніки та камеру заднього огляду. Е, Доглянутий текстильний салон чорного кольору в збереженому стані, карти заднього ряду дверей без нарікань. Е, Дах у нас також без нарікань. Автівка має е, підлокітник та підстаканник для зручності заднього ряду пасажирів. Далі, друзі, по передній частині є також кодовий безключовий доступ, е, повний електропакет, електрорегулювання водійського сидіння, е, управління світлом, мультифункціональне кермо, круїз-контроль, е, клімат-контроль двохзонний, е, е, мультимедіа з A U X, U S B, CarPlay та багато іншими функціями. Також є е, старт-стоп, е, вибір руху, е, допомога при спуску, електроручник та багато інших корисних функцій. Тому, друзі, кого зацікавило дане авто, ми запрошуємо вас до нас, місто Вінниця, вулиця Соборна, один. Також діють послуги лізингу та Trade-In, і ми зможемо пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. Всі актуальні ціни та е, автомобілі одразу з'являються у нас на сайті Autopark.ua. Тому запрошуємо вас в Автопарк.